Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, а поруч зі мною а, дівчинка і дві молоді жінки. Е, перш ніж їх представити, я е, скажу декілька слів. Дівчинка з Вінниці Марія Величко обрізала своє довге волосся, щоб допомогти Збройним силам України, і передала три тисячі гривень для військових. Ці кошти витратять на придбання батарей живлення для наших Збройних сил, для наших військових. І сьогодні якраз у нас в гостях дівчинка Марія Величко, її мама Ганна Величко і волонтер Марина Гончарук. І ми обговоримо саме питання допомоги нашим військовим. І почнемо з Марійки. Отже, запитання до Марійки. Як ти, ви, як правильно, напевне, ви, як ви прийняли рішення щодо, що ви обріжете волосся і будете передавати гроші Збройним силам України? Це було ваше рішення чи, можливо, мама там допомогла, мама підказала? Як це було?
Моє рішення.
Ну, а можеш декілька слів сказати? Ну, як ти вирішила? Просто ти ж побачила якісь там кліпи, чи чому саме Збройним силам України? Зазвичай дівчата хочуть якісь там ігр, якісь іграшки там, чи ляльку, а тут Збройним силам України. Доволі такий рішучий крок, скажімо.
Щоб допомогти нашій Україні.
Марійка захотіла більш сучаснішу зачіску, ось, і плекаючи тривалий час довге волосся, ось трішечки було важко з ним розставатися мені як матері. Ми з чоловіком поспілкувалися і вирішили, щоб додати змісту оцій такій от втраті, да, ми вирішили продати ці, це волосся, продати у салон, а виручені кошти підкріпити ще своїми і задонатити на Зе Се У. Так? Ось Марійка насправді дуже з великою радістю та захопленням підтримала нашу таку спільну ініціативу. Ось, тому що е, наша сім'я, вона є сім'я доволі таки національно спрямована, і ми зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла.
Е, Марійка, скажи, будь ласка, скільки тобі рочків? Ро- Вісім.
Вісім.
А тобі не було шкода такого довгого волосся? Я бачила на фотографії, наскільки воно було довгим, наскільки воно ну, було гарно. Ну, воно і зараз гарно, власне, а довжину, це ж дуже багато років. Скільки, ну, я не знаю, таке волосся треба років, щоб відростити?
Вона хвилюється.
Так. Вісім років з половиною ми ростили те волосся. Ми навіть на хрестини його не обстригали. Ось, трішечки зістригли. Але ми щасливі з того, що ми змогли долучитися і надати отій такій втраті незначній таку величну якби, підтримку. Все буде Україна, ми переможемо.
А, Марійка, а яка твоя улюблена українська пісня?
Ой, у лузі червона калина похилилася.
А скажи, будь ласка, ем, коли ти, що ти подумала, коли дізналася, що почалася війна двадцять четвертого лютого? А, чи, можливо, мама чи тато тобі сказали, а, перші, перші думки, які були, про що ти подумала?
Мені було дуже страшно і жалко нашу Україну.
А чи допомагають Збройним силам України твої знайомі, друзі і як? Я маю на увазі дітки, серед яких ти, ну, з якими ти спілкуєшся, чи вони поїхали, дехто, можливо, за кордону, якось ви спілкуєтесь, переписуєтесь, якось також вони допомагають?
Так.
А що вони сказали, коли дізналися, що ти зробила такий крок, як відрізала волосся і хочеш допомогти Збройним силам України? Що тобі писали? Ну, напевно, соціальні мережі, я так розумію, що ти користуєшся. Чи ні?
Ну, дехто був ем, дуже здивований, а декому моя зачіска сподобалась.
Ну, в тебе дуже гарна зачіска. Хоч вона і нова, але, але дуже гарна. Повір, я коли дивилася фотографії, я дуже, ну, побачила, що тобі дуже ця зачіска нова а, личить. Тобто не гірше, ніж ти було волосся. Але ем, до мами питання, до мами е, Марічки. Е, Марі, е, вона сама вирішила, що, ну, скажімо, що це буде Збройним силам України. Ну, я так розумію, що це обговорювалося, тобто ваша, також ваша була ідея. Е, ну, ви їй підказали якось до цього рішення.
Так, насправді це була спільна ідея. Ось разом з чоловіком ми обговорили це все з усією сім'єю, сіли, порадилися, ось, і вирішили зробити так.
Ганна, скажи, будь ласка, чому саме для батареї живлення ви хотіли б, ви спрямували ці кошти саме на батареї живлення? Ну, чому там не на щось інше, там безпілотник, там, ну, якусь там... Зрозумію, що нібито сума не, не, невелика, але все-таки чому саме батареї живлення?
Угу. Ну, справа в тім, що е, на е, безпілотник ми вже донатили.
Ось, е, е, саме батареї живлення – це не лише змога нашим хлопцям бути постійно на зв'язку з сім'єю. Ось у нас є можливість прокидатися ранком, бачити наших дітей, обіймати їх. А у них такої можливості там немає. Вони жертвували набагато більшим. Це не лише змога їм бути на зв'язку з родиною, з тими близькими, з тими рідними, які дуже гріють серце. Це ще й змога також живити ті ж самі безпілотники. Це змога також живити всі електроносії, які необхідні для роботи саме на фронті, на передовій. Тому ми вирішили долучитися саме ось таким от чином ще.
Е, Як ви зустріли двадцять четвертого лютого у вашій родині? Ем, м, що ви подумали, коли дізналися, що почалася повномасштабна війна з Росією?
Ви знаєте, це було дуже важко, не вкладалося зовсім у свідомості, але була віра, була віра у наш народ в першу чергу. Тому що про незалежність України піклувалася ще моя бабуся, тоді, коли був Ес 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 Ер. Вона була одна з тих, я пам'ятаю, коли вони збиралися у нашій квартирі, у інших квартирах, це були такі невеличкі квартирники, коли вони домовлялися про незалежність, про те, що вони будуть виборювати її, яким чином. Ось, і це було трошечки, ну, дуже важко розуміти, що ем, люди, які називалися нашими братами, братами по вірі, насправді так ницо змогли переступити через усе цінне, те, що плекало людство, через життя, через мир, через любов, через віру. Ось, було дуже важко, але мене спасла моя робота. Я дуже багато волонтерила саме як кризовий психолог, надавала допомогу, і це дало можливість спертися на оте таке тверде підґрунтя. Надаючи допомогу іншим, насправді ми робимося сильнішими.
А скажіть, будь ласка, я так розумію, що я бачу, яка гарна вишиванка у, у Марічки, наскільки вона так вдягнена патріотично, тобто дух патріотизму в вашій родині він є, і ви виховуєте саме в такому дусі свою доньку. М, На які акценти, скажімо, при, е, при патріотичному вихованні ви робите увагу? Тобто, що я ма-, маю на увазі, що на що ви звертаєте увагу, як ви виховуєте, скажімо, а, патріота України?
Е, ну, справа в тім, що патріотизм – це, напевно, те, що передається, е, передається від народження. Е, виховати – це дуже добре, але якщо ти його не маєш всередині, ну, то, напевно, ти його і не будеш так чітко відчувати, так? Ось, це пісні українські, це казки українські, це легенди українські, це спомини, ті, які мені розповідала моя бабуся. Да? Ось, це бажання того, щоб ми жили у мирній, трудолюбивій країні. Це бажання до світлого майбутнього наших дітей. Ви знаєте, я хочу, щоб моя дитина своєю працею здобувала собі на життя і покращувала свій добробут, а не мала, вибачте, дерев'яний туалет на п'ятому поверсі.
Я зрозуміла. І запитання в мене до Марини. Це Марина е, Гончарук, волонтер, яка, власне, е, збирає на батареї живлення для наших військових. Е, Ну, я так розумію, що частину ми називати не будемо, саме до якої буде спрямована допомога, але саме е, Марічка зрізала волосся, і на ці гроші, я так е, читала, можливо, я помиляюсь, що змогли купити одну батарею, але їх має бути, ну, е, так розумію, декілька, чотири, чотири, здається.
Чотири, так.
Е, Як ви сп- ну, е, як збираєте кошти, як це можна а, допомогти вам зібрати ці кошти і куди звертатися, чи де шукати там реквізити?
Е, Дивіться, мій чоловік також служив у цій військовій частині до дві тисячі двадцятого року. Зараз там залишилося багато хлопців, які стали близькими для нашої родини. Тому ми не залишилися осторонь, захотіли допомогти. Мою під, е, мою ідею підтримали дружини військових. Ми об'єдналися для реалізації даної ідеї. Кожен має змогу зайти на мою сторінку у Фейсбук, там будуть всі реквізити до карти.
Е, ну, я знаю, що не лише, ну, скажімо, ось вам у такий спосіб допомагають, як допомогла дівчинка, але е, я знаю, що ви ще готуєте браслети, також їх можна придбати, я так розумію, на вашій сторінці, чи е, як ви, ну, реалізуєте, і також ці кошти знову-таки йдуть на збір е, на батареї живлення.
Так, так, на сторінці у Фейсбук і Інстаграм. Спочатку ми просто збирали кошти, а потім прийшла ідея саме на браслети. Нам захотілося когось заохотити, комусь навіть подякувати. Е, особисто мені подобаються браслети у патріотичних кольорах. Так ми готуємося до Дня Незалежності.
А скільки коштує а, такі браслети? Ось тут мені за екраном не видно, але...
Е, в нас е, немає ціни, тому ми просто, хто скільки скинув, ми відправляємо браслетик. Тобто це буде три гривні, це буде п'ять, це буде сто.
Мгм, я зрозуміла. Тобто, е, ну, я там, е, я там бачила такі ще є такі гарні с- е, е, сердечки, такі якісь там.
Так, так, ми просто відправили їх і вже немає.
Ага, тобто з- залишилися лише ці.
Ми не встигли сплести. Так, це все, що залишилось.
Ем, і ще, ем, в чому, ну, скажімо, про батареї ми поговорили, зрозуміли, що на сторінці е, Марини, я нагадаю е, прізвище, це Марина Гончарук, на сторінці є і браслети, які, власне, можна замовити і допомогти військовим, і є ем, реквізити для збору коштів на батареї живлення для, для хлопців на передовій.
І а, якщо, я так розумію, що ви спілкуєтесь з хлопцями, в чому найбільша необхідність зараз, ем, в чому вони найбільше, е, ну, е, скажімо так, чого вони найбільше потребують зараз на передовій?
Е, Ми взагалі орієнтуємося на потребу військ- військових. От у даний час вони потребують батареї живлення. Їхня перевага у тому, що вони довготривалі та безшумні. Можна підтримувати заряд тепловізорів, рацій, планшетів, телефонів, терміналів, старлінків. Ем,
Ну, одна така батарея скільки коштує?
двадцять дев'ять тисяч п'ятсот одна батарея коштує.
двадцять дев'ять тисяч п'ятсот.
Да, а взагалі для виконання, е, успішного виконання бойових завдань хлопцям необхідні дрони, тепловізори, е, окуляри нічного бачення, радіостанції, медичні препарати та засоби гігієни. А ще вони потребують нашої уваги та підтримки.
Е, Ви давно займаєтесь волонтерством?
Ні, недавно, зовсім недавно.
З, з двадцять четвертого лютого?
Так.
Тобто, е, а як ваша, ваша родина, я так розумію, чоловік був на той момент тут, в Вінниці?
Е, так, мій чоловік був у Вінниці, він служив до двадцятого року у частині.
Е, Як, як ви зустріли, що вам сказав чоловік? Ну, взагалі, як е, це відбувалося, ще коли ви дізналися двадцять четвертого лютого? Е, Ну, перше, наприклад, що я дізналася, це коли бомбили е, Бохоники. Я просто почула вибухи, і мені ну, подзвонили і сказали, що е, по Бохониках вдарили по військовій частині. То, власне, я, я дізналася так. М, Як ви е, дізналися, що почалося вторгнення і про що були розмови ось перші години е, війни?
Так і нам позвонили батьки, у нас спочатку навіть не вкладалося в голові, що таке може бути у нас, у наш час.
Ну, е, а, а саме, а що сказав чоловік? Я так розумію, що він служив, тобто, що, ну,
Ми були налякані.
просто, е, е, чим ще, до, е, до яких, благо, які б ще благодійні проекти, скажімо, у вас ем, є у планах, щоб е, допомогти?
Да, ми були в шоці.
Е, браслети, тобто якісь інші там заходи, е, можливо, ви якісь там акції проводите, ну, щось є ось зараз?
Е, ми плануємо придбати автомобіль для хлопців на передову.
І, і знову-таки, е, це на, на вашій сторінці якісь там е, є реквізити?
Е, це, е, це буде так, реквізити вс-, е, на мою карту, але це буде трошки пізніше, коли ми придбаємо всі батареї.
Ем, як, е, скажімо, люди, вони м, охочі з, е, ну, е, вам перераховують кошти, ну, ось е, на даний момент, тобто ви бачите є підтримку людей?
Е, зараз у нас збір трошки при-, притупився.
А, а чому?
Кошти приходять, але вже менше.
Угу. Ем, ну, я- якщо говорити про, ем, скажімо, ось е, ваше, ваше відчуття, ем, вся ця, ну, війна, вона проходить через, ну, зрозуміло, що через ваше серце. Ем, як, як ви, ну, ось зараз е, відчуваєте взагалі себе у ролі волонтера?
Е, Я рада, що хоч чимось можу допомогти нашим хлопцям.
Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Час завершується. Я хочу, ну, по-перше, подякувати вам, що ви прийшли на наш ефір. По-друге, подякувати вам за те, що ви просто не байдужі до, до такої складної теми, як саме допомога нашим хлопцям на передовій. Подякувати окремо Марічці за, за такий вчинок, тут вчинок з великої літери. Ну і я нагадаю, що сьогодні гостями нашої програми це були дівчинка з Вінниці Марія Велічко, яка обрізала своє довге волосся, щоб допомогти Збройним силам України, і передала три тисячі гривень для наших військових. І ці кошти були витрачені на, для придбання батареї живлення для наших військових на передовій. А також у нас в гостях сьогодні були її мама Ганна Велічко і волонтер Марина Гончарук. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.